Усім привіт! Мене звати Вікторія Чуб і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я занурю вас в медитацію від тривожності. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і видих. Зосередьтесь на моєму голосі. Десять. Я відчуваю, як моє тіло починає розслаблятись. Дев'ять. Мою голову покидають всі думки. Вісім. Мій розум заспокоюється. Сім. Моя голова, обличчя повністю розслаблені. Шість. Розслаблення опускається на шию, переходить на ключиці. П'ять. Моя грудна клітка та живіт повністю розслаблені. Чотири. Мої руки розслаблені і тяжкі. Три. Мої ноги розслаблені. Два. Я відчуваю, що в моїй голові відсутні будь-які думки. Один. Мій розум переходить на альфа-рівень. Зараз уявіть, будь ласка, себе в дуже комфортному, безпечному місці. Це може бути будь-що, навіть ваша кімната. Відчуйте, як до вас потрапляє сонячне проміння. Воно починає зігрівати ваше тіло, наповнювати його спокоєм, вдячністю, любов'ю. Зараз ви бачите, як воно починає заповнювати весь простір навколо вас. Його стає так багато, що ви вдихаєте і видихаєте це світло. Згадайте зараз ситуацію, яка викликала у вас неприємні емоції. Надайте для неї форму. Подивіться, якого вона кольору. Відчуйте зараз в своєму тілі, де сидить та емоція. Наше тіло, наш організм наділений великою силою самозцілення. Наша психіка завжди оберігає нас від негативу, але зараз нам потрібно їй трішки допомогти. Нам потрібно з тієї негативної ситуації, яка сидить у вашому тілі, зробити клубок. Такий клубок, наче зв'язаних ниток.
Починайте змотувати всі ті емоції, всі ситуації, які засіли у вашому тілі, всі ситуації, які вирішились не так, як вам хотілося. Все намотуйте в клубок. Всі моменти, в яких ви почували себе ніяково, весь негатив, який сидить у вас, намотуйте. Всі ситуації, які ви переживаєте, але які не залежать від вас, все намотуйте. Витягуйте це все зі всіх частин свого тіла, наче павутину, і продовжуйте робити клубок. Мотаємо, мотаємо, витягуємо все-все. Не спішіть, ви все робите правильно. У вас є стільки часу, скільки вам потрібно. Продовжуйте весь негатив намотувати на той клубок. Відчуйте, як цей негатив ви забираєте з рук, з ніг, з живота, з шиї, з голови. Намотуйте все на цей клубок. Ви все робите правильно. Зараз, коли ви відчуваєте, що все залишилось в тому клубку, ми починаємо видихати цей клубок. Робіть вдих і різкий голосний видих через рот. Вдих і знову видих через рот. Знову вдих і видих через рот. Видихайте, поки він не вийде повністю. Видихайте, продовжуйте в тому ж дусі, ви все робите правильно. У вашому тілі немає місця для цього негативного клубка. Щоб у життя прийшло все те, що ви хочете, нам потрібно звільнити для цього хорошого, нового місце. Видихайте. Ще декілька видихів. Останній вдих і видих. Зараз побачите цей клубок, цю кулю перед собою в повітрі. Вона на комфортній відстані від вас. А зараз направте силою думки сонячні промені на той клубок. Спостерігайте, як воно починає загорятись.
Спочатку була маленька іскра, а зараз великий вогонь, який спалює все те, що принесло вам біль. Всі сльози, весь негатив, все залишається там. Все палає, і воно відразу розчиняється в повітрі, не залишає навіть сліду за собою. Сонячне світло настільки потужне, що клубок просто знищується, він згоряє дотла, розчиняється. Ви бачите, як догорають останні сантиметри цього клубка. Ви зробили все правильно. Відчуйте цю легкість, відчуйте вдячність, відчуйте ейфорію. Все сталося так, як потрібно. Ви зробили все правильно. Ви зі всім справились. Уявіть зараз, що перед вами дзеркало. Подивіться на себе. Подивіться, як змінився ваш погляд. Він став більш впевненим. Подивіться на своє тіло. Його більше ніщо не сковує. Насолоджуйтесь цією щасливою версією себе. Повторюйте зараз за мною. Я відчуваю вдячність та легкість. Я відпустила все те, що мені не подобалось. Я живу так, як відчуваю. Я достойна всіх благ цього світу. Я відчуваю велику підтримку від світу. Я довіряю. В цьому світі все робиться не зі мною, а для мене. Будь-який досвід я завжди перетворюю на позитивний. Продовжуйте відчувати цей внутрішній спокій. У вас все вийшло. Коли ви відкриєте очі, продовжуйте бути тією людиною, яку ви побачили в дзеркалі. Впевненою, закоханою в себе та своє життя. Легкою, розслабленою. Не забувайте підписуватись та натискати пальчик вгору, якщо вам сподобалась ця медитація. Та обов'язково пишіть коментарі. Можете також написати, яку б медитацію ви хотіли послухати наступною. Ну а я бажаю вам гарного дня або ж доброї ночі.